Доброго раночку, шановне панство. Як ви? Сьогодні таке коротеньке-коротеньке відео, ну, не в моєму стилі. Знаєте, за рік <laughs> навчань, я б сказала так, таке професійне, тема сьогоднішнього уроку. Так от, тема сьогоднішнього відео – лілії. Мої лілії. Я вже говорила, <clears throat> що в мене їх не так багато. Але кожна лілія – це, ну, витвір. Це досягнення великої селекції. Ну і можу сказати, що і агротехніки вирощування теж. Це вже так якби трошечки моя заслуга. Подивіться. Ще раз кажу, я не знаю назв. Чому? Тому що мені прийшов пересорт із сільського вісника. Я, наприклад, цю лілію не замовляла, але вона прийшла. Коли я показувала відео перед цим, мені назви говорили лілій. Але можу сказати, що ось, наприклад, ця лілія ішла у двох назвах. Мені хтось написав і дві різні назви. Тому я не буду їх називати. Кому цікаво, ви можете знайти, наприклад, в Гуглі, запитати, як її звати. Ну, я вам кажу чесно, в мене нема часу на це. Для мене основне, щоб вона цвіла і от була такою красунею, як вона є. Від того, що я покажу півметрову квітку і назву точне ім'я, ефекту буде мало. Я вам показую ось, яку я виростила квітку. Дивіться, як вам. Подивіться, де вікно будинку і де моя лілія. Це лілія трубчаста. Така красуня. Вона вже квітла, квітла. Я вже вчора її знову прив'язала, бо вона просто лежала ось так на доріжці. Запах неймовірний. Зараз ранок. Запах лілій стоїть неймовірний. Ну, цю красуню я вже показувала, вона перецвітає, вона ще вища. Ось подивіться. Що її такою <laughs> вигнало, я не знаю. І куди вона росла, я теж не знаю. Але красуня.
В неї запах був набагато такий яскравіший. Ось ці дві лілії, ось третя. Подивіться, скільки тут квітів, з усіх сторін обійду. Вона теж пахнюча. Це я теж вчора її прив'язала, вона просто лежала. Показати всю велич цієї лілії просто неможливо. Там вже не один пагін і спробую я її пересадити. Це теж сільського вісника була пересортом. Це їй, напевне, 4 роки, четвертий рік. Перший рік вони не цвіли, можливо, третій навіть. Перший рік вони не цвіли, ці лілії, всі. Другий рік, ось, мабуть, той рік вони цвіли, це третій рік вони цвітуть. Так, і ось така ще. Вона набагато яскравіша, вірніше, вона темніша. Оце щось таке подібне, бачите? Теж, але ця дала одне стебло. І ось тільки квітів. Запах неймовірний всіх лілій. Ну, це от гібриди, це точно. Я й купувала, здається, от гібриди, ну, але перейшов пересорт. Ну, сільський вісник, він в цьому плані спеціаліст по пересортах. І не по, таким, скажімо, неякісних рослинах. Це лілія, яка в мене вже давно. Ось їй вже, мабуть, ну, на цьому місці вона вже років 6 росте. А взагалі, ну, її, ось цей сорт в мене вже років 10. Він зменшився в розмірах по квітах. Бачите, квіти не дуже великі. Насправді, в цього сорту теж квіти ось такі, як і в цієї. Вони великі, масивні, але вона загущена. Ось цей рік я планую її розсадити. Теж запах неймовірний і дуже стійка. Тому що я кажу, що багато рослин я втратила саме з лілій, але ця сама стійка. Так, і покажу. От гібриди вже перецвіли. Ой, вибачаюсь, азіатки. Це от гібриди цвітуть, а азіатки перецвіли. І ще покажу одну лілію, тому що вона перша зацвіла. Це лілія, яку я купувала той рік. Це Воєнна лілія, махрова. Дивіться, назви не питайте. В кого купувала, теж не питайте. Тому що замовляла я її до війни. За місяць до війни й оплатила. Прийшла вона мені вже в травні місяці, чи, ну да, мабуть, десь ближче до травня. Прийшла ця лілія, вони ходили по Україні дуже довго, тому що, ну, Укрпошта і так не відрізняється толковою роботою. А під час тих воєнних дій, коли це все горіло і палало по всій Україні, не тільки ось зараз схід і південь, а тоді горіло все. Тому вони десь в Житомирі лежали на складі дуже довго і пішли вони назад, потім знов прийшли, я їх висадила, і як ви пам'ятаєте, хто зі мною на каналі, як ви пам'ятаєте, я показувала, як вони, навіть деякі намагались зацвісти, пустити перші квіти, я їх обрізала. Ось тоді саме і були багато таких істеричних навіть, <laughs> я б сказала, коментарів, що ви робите, і яка це користь. Дивіться, шановні мої підписники і гості каналу, я квітами займаюсь 20 років. У мене є своя тактика і стратегія до вирощування цих рослин, всіх рослин. Так, є нові для мене, є ну, зміна якогось, наприклад, того чи іншої агротехніки. Але в основному я з квітами дружу. Я вам показую свої квіти і, ну, не можна сказати, що вони в мене замучені. Правда? Квіти досить гарно себе почувають. Звичайно, є такі, які не хочуть зі мною дружити, чи я з ними. Ну, це інша справа. Так от, я спеціально відірвала той рік макушечки, головешечки їм, для того, щоб наростала цибулина. І мені це вдалося. Подивіться, це другий рік. Той рік я їй не дала цвісти, цей рік ось вигналась така махрушка. Хочу вам сказати, що не чекайте, наприклад, такої махрової-махрової. Перший рік вона, ось в цвітінні, в перший рік вона не показала свою махровість повністю. Бачите, ось тільки є. Деякі квітки так. Бо той рік вони квіточки були маленькі, але геть-геть махрові. Дивіться, ось бачите? Ось ця махровість. З роками вона буде все більше і більше ставати махровою. Поки що вона ось так. Подивіться ось на цю квітку, які тут розміри. Ось моя рука, вона повністю заховалася <clears throat> під цією красою. Білосніжна, пахуча, махрова. Ну, мені здається, взагалі шедевр. Ну, я вам кажу, я не знаю, в кого я її замовляла. Ось я не записувала тоді, тому що була війна і було не до цього. Дивіться, ось в цій вже махровість більша. Тому, коли ви отримаєте махрову, ну, лілію махрову, то і вона у вас розцвіте така напівмахрова, тому не засмучуйтесь, вона буде махровою. Ось, як би її показати, щоб не зламати. Дивіться. Ось така красунька. Розцвіло, зараз цвіте 1, 2, 3, 4, 5. І ось шоста у бутоні. Ось така красунька. От заради неї я, мабуть, і прийшла знімати це відео. Всім сьогодні тихого і по можливості мирного дня. Будьте всі живі та здорові!